Вітаю, це про світло. Ну, я показував теплицю, город не показав, треба е, показати, тому що треба, е, ну, якби це ж е, такий своєрідний е, м, звіт, як воно все працює, як воно росте. Ось город. Город. Е, треба врахувати, що, по-перше, ось помідори, наприклад. Помідори для городу сіялись детермінантні. І вони трошки виглядають інколи меншими. Ін, де, де, декілька рослин було, ну от, наприклад, вон, вон така була. Дружина закопала, каже, не треба викидати. Ну, що я зроблю? Ось іще тут дві рослинки такі маленькі. Ось одна, і вон ще одна. Вирішили залишити, ну, як для, для статистики, для експерименту. Мама трошки замульчувала. Знов таки перець. Тут є такі сорти, як в теплиці. Є, є, наприклад, от зараз покажу десь. Тут посадили кілька рослин вчора, ось вони з краю. Треба зараз кинути сюди стрічечку, бо їм їх не було, не вистачає. Кілька рослин перцю замінив, тому що виглядали не дуже. Можливо, дружина трошки добрива пересипала, коли в, в ямку. У нас сусід, бачите, тут другий рік не обробляється його ділянка, він у війську, людина у віці вже доволі, п'ятдесят з чимось. Отак у нас тут гора, ми під горою, тому зв'язку нема ніякого. Ось це гора все. І вона йде, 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 йде. Отак от вон, дерева зверху, це все гора. От те, ось тут у нас є е, такий е, тимчасовий будиночок, там перед ним город, там часто густо, е, коли води більше в річці, стоїть вода в городі, вони взагалі його там е, обробляють десь ближче до, е, до мабуть, червня. Знов з, з, з цього боку у нас теж не ділянка, яка не, ніколи не оброблювалась. А оце де лінія дерев, тут дев'яносто кроків, там річечка, річечка, приток Десни. Місце непогане. Отут ще шматочок щось посадить, мабуть, мама мамі років багато, їй вже, ну там, за вісімдесят гарно. Тому, а приїжджаємо, приїжджаємо, приїжджає, там ще родич, сестра приїжджає. Тобто у нас це все, воно росте в такому режимі, що раз на тиждень, якщо приїхали, то добре. Я хочу поставити ще таку в лінію поливання, хочу поставити механічну, від батарейок працює таймер для того, щоб текла вода. До речі, крапелька працює, крапелька робиться дуже просто. Тут у мене от залишилися ще виходи, це в тому році були, була, були лінійки, тут були посаджені теж рослини, але в тому році все замерзло, тому вони майже якби без діла були. Зараз кинув таким, таким Методом трубою цією гнучкою розвів і від неї пустив бокові, бокові пагони. Мама тут замульчувала все. Ну, побачимо, як воно буде. Це все більше експерименти. Я, мабуть, куплю сітку, затіню це все. Тому рослинки є дуже, дуже гарні отакі. Рослинки тут садились по принципу залишковості. Все, що залишилось від, від висадженого, від вирощеного мною, в теплицю відбиралися сорти, які хотілося відібрати. А сюди висадилось все, що залишилось. Під город нічого спеціально не, не сіялось, це просто залишки. І тому вони бувають різного вигляду, бувають зовсім ніякі, вон там маленькі. Отут три рослини, ось зараз покажу їх, оце три рослини. Вони, на мій погляд, повинні були загинути. Вони бувають у перця, бувають такі, особливо кілька сортів у мене, це Аусіліо і ще якісь. У них така корінева ця ніжка потужна, яка виходить з землі. І там такі відросточки коріння, да, таке потужне-потужне. І він от в цьому місці якийсь такий дуже хиткий. Тобто, мені здається, що він взагалі за землю не тримається. Але тримається, тримається, і таким чином все-таки я кажу, давай, Ольга, давай закопаємо, побачимо, що з нього буде. Закопали, і нормально з нього все є. Зараз крапельку докинути, бо он дальній перець вже підвідає. Треба йому воду терміново дати. Все, зараз зроблю паузу. І ще в теплички швиденько пробіжимося. Ну, продовження дуже швидко, просто щоб подивитись. Томати просто всі гарнюсі. Гарнюлі, гарнюлі. І тут у нас ідуть по сортам, тут у нас ось по дві рослини, ось перший сорт, слідуючий сорт, потім от дві менші, це батяня. Не знаю, що він так виглядає. Якщо не переплутав, треба буде передивитись відео, я казав, який де. Я табличку не поставив, але для себе записав, щоб бачити. Тут у нас перчики гарні, там перчики чудові. Вон там халапеньо білий. Цікавий перець такий, я його перший раз посадив, він на роботі на кущі. І він перші, пер, пер, перші плоди, перші перці давав такі е, два склеєних, е, ще якісь такі, ну ніякі. Я майже викинув цей кущ, думаю, що це таке. А потім оця перша хвиля пройшла. І я бачу, що о, так він же ж став нормальний перець, і я його робив. А ось, до речі, вчора їхав з Чернігова, тут у нас є така ягідна країна, вони торг, продають розсаду, вирощують, і вони ж продають кавуни, потім мед вони роблять, кавуни, потім у них полуниця дуже смачна, Exhibition, і друга, я не пам'ятаю, сорт, ще один, якщо не переплутав, дуже солодкі, і вони такі, які не, не транспортуються, вони просто з'їдаються. І купив чотири кабачка в них, і купив два огірочка, хочу замінити, мабуть, все-таки. Вон той мій, я його і обробляв, але він все-таки, мені здається. Дружина каже, залишу, там листочок іде нормальний, ти не, не розумієш. А я кажу, що треба прибрати. І, і до речі, он посіяли ми тут на, на цьому, вон посходили, е, тут, здається, я базилік сіяв.
Посходив, але ж трави багато лізе. І там кинув щось, посходило і моє, і трава, треба вирішити, що, що з цим робити. І бачив тут мурав'їв, що мені не сподобалося. Треба, кажуть, що якщо взяти ефірну олію якусь, ось вони тут, вон там мурав'ї. Якщо взяти якусь ефірну олію, то вони якби кидають це місце, треба спробувати. Бо це мені не подобається. Ну, отака от історія. Так, все показав, все розказав і тут. Огірки такі самі. От я ж кажу, що все-таки, коли вони замерзли, коли, ну не знаю, тут от один, можливо, можливо залишити. Ні, ну, мабуть, буду міняти. Сьогодні поміняю два, з того боку залишу два, а ці буду їхати в слідуючий раз, якщо щось буде, то поміняю. А ось халапеньо білий. Рослина просто, просто бомбезна. І перець смачний, він маринований смачний, він трошки від, від, відрізняється від звичайного халапешки або мамонта. Він такого кольору, як білозірка, не, не стигла, такий світленький дуже. Ну, за теплицю я поки задоволений теплицею, городом, ну, так собі. Тобто експеримент іде далі. Експеримент називається «Людина-інженер, яка займається рослинами другий рік». Не рослинами, рослинами я, рослини я вирощував на роботі для того, щоб показувати, як працює світло. Це перці халапеньо хабанеро, такі різні гострі, які дуже гарні. А тут ми ще й трошки пробуємо виростити щось собі на, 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 на їжу. Вісім рослин, вісім рослин обід закоханих. Оце цей томат, це рожева, рожево-помаранчево такий жовтий. Смачнючий, смачнючий. Вісім рослин. Чотири жовті сливки теж дуже класні. Ну от, надіюсь, що буде що показати. Так, на сьогодні все. Всім здоров'я.